Слава Ісусу Христу! Сяк у нас прийнято кланятися на Закарпатті. Ви ся теж ся кланяєте? Того, що коли до нас хтось приходив до хижі і хтось казав «добрий день», <laughs> а тато казав «Слава Ісусу Христу, дитинко!» <laughs> Я то дуже сильно запомнила, то, то, то мене сильно, дуже сильно до серця торкається, як то, як то все було. Знаєте, що хочу з вами поділитися? Ко жиє в селах, в більшості Закарпатті, там інші так само міста, точніше села, де є корови, де є кози так само. І кось любить молоко коров'яче, кось любить молоко кізяче. Я лічно кізяче не люблю, я його десь колись мені давали його до молока, до кави, і то воно мені не йшло. І десь така попалася ситуація, бо наш священник поділився, що він п'є каву з кізячим молоком. Ну, та й говорять між собою, та й е, хтось каже, ну, а ну як ти п'єш то, то каву з таким молоком, ну тобі не смердить? Він каже, ні. Каже, якось не було кізячого молока, я купив оцього пакета нового, та взагалі виляв ту каву. Вона була взагалі недобра. В чому тут так закладається таємниця, секрет? В чому? В тому, що треба полюбити то молоко. Я ніколи не розуміла тих людей, які не люблять їсти макарон. <laughs> Всі, зна... хто, всі, хто мене знає, всі знають, що я люблю дуже сильно макарони. То взагалі <laughs> макарону, то я ніколи не любила, не розуміла тих людей, хто не любить макарон. Коли ми садили в селах бульбу, булю, ріпу, крумплі, десь, ну, по-різному ся називають у нас на Закарпатті. Я казала: мамо, поки що не садиме макарону, <laughs> коли я була малою. Лиш булі садиме. Ну, ко що любить. Ну, та до чого я веду? Оби щось е, треба полюбити. Да? Наприклад, так само, як людина, вона узнала істину, вона вже не вернеться до тої релігії, до тих обрядів. Коли вона вже попробувала ото добре, натуральне молоко, свіже, а не з пакетиків, не з хімії, натуральне. Ото так само Бог дає нам натуральне слово, натуральне молоко, від якого, то так коли як мама